Добрий день, подписчики, гості канала. Дискуємо no-till. Ось такі покровні культури, як ви бачите, ліс стоїть. А тут, ну, тут ходив, хотів посіяти прямим посівом, але не виходить. Будемо дискувати. Будемо дискуємо. Журавель ходить, так виходить. Як ви бачите, така маса стоїть. <clears throat> А так до дисковки, так після дисковки. Звісно, земля пересохша, там проходили на західній Україні, в центрі дощів, ну, у нас тільки так пилюку прибило і все. Земля суха, як бачите, суха, влаги нема. Тут, де це бур'ян, то влаги трохи більше. А так, виходить, дисковка. Як ви бачите, яка маса стоїть. То виходить непогано, підрізає, як бачите, ну, от тут. Такий туди, ну, було побризкано раундапом, ну, як ви бачите, він оцю ромашку він не взяв раундап, тільки це попалило там, виходить, овес, такі культури, а як ви бачите, ромашку не взяло. Ось така маса, як ви бачите, ну, диски справляються хорошо, як ви бачите, все підрізається, ходить на другій швидкості. Як бачите, яка маса. Вже менша маса, бачите, хорошо перевертає.
Тут, де маса менше, як ви бачите, хорошо перевертає. Ну, земля пересушена дуже. Тут. То тут, звісно, де маса, то і влаги трохи більше. Такий, звісно, дуже велика. Ну, ніде не забивається, як ви бачите, це бур'ян проскакує, пролітає. А такий фон. Будемо далі працювати. Ось такий no-till. Тут як маса менше, то, як бачите, хорошо перевертає, рівняє, просто що зверху не стається. Ну, звісно, суховато. А так, в принципі, ну, як воно стояла до дисковки маса, яка після дисковки, як ви бачите, валяє повністю, тому що є такі диски, що половину оставляють, воно стоїть так. Тут аж, як бачите, положило. Ну, ви бачите, як риє. Риє непогано, кажу. Все перевертає. Отакий no-till. Ну, вже почала земля тріскатися, почала висихати земля. Як бачите, суховато. В принципі, виходить непогано. Тут ще залишилося. Тут, де маса менша, взагалі капітально. Ну і це, як бачите, валяє, хорошо робить. Ось такий фон. В принципі, такий no-till, не такий він і простий. No-till теж треба вовремя робити все, тому що десь день-два прозівав і вже, виходить, той бур'ян переростає, і щоб посіяти прямим посівом в ту масу вже, звісно, дисковим сошником не вийде, тільки треба анкерним. Так що така дисковка. В принципі, непогано виходить. Будемо далі дискувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.